Заїхав до нас такий вон Тігра на хромолібденовій рамі. Це, можна сказати, раритет. Дуже старенька модель, але надійна, дуже добротна. На, десь на село, на дачу. Я думаю, може піти, ціна його недорога, там в районі чотири тисячі гривень. Резина як нова стоїть, що можна їздити, гальма, все працює. Дивіться, це є бренд Тігра, швейцарський, тут навіть є значок. Фару має, динамку має, алюмінієва защита на ланцюг. Просто капець. Дивіться, щоб ви розуміли, от вон ще є, бачите, переключатель. Це ззаді переключає швидкість. Дивіться, тут ще є три передачі тут всередині. Є підніжка. Комусь буде цікавити такий велосипедик, то пишіть або заходьте на сайт до нас rover крапка in крапка ua. Також можете заїхати в Куликів веломагазин, вулиця Львівська, двадцять на тест-драйв, або в місто Львів, вулиця Зелена, двісті п'ятдесят три. Відсилаємо новою поштою по цілій Україні без